І шостого травня православні християни відзначають День Святого Юрія. Для парафіян Української греко-католицької церкви, що у Городку, цей день особливий ще й тому, що вони святкують храмове свято. У храмі святого Великомученика цього дня відбулася урочиста літургія, яку очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборовський Василь Семенюк.
Десять років тому на цьому пагорбі лише височіли дерева. Тоді тут встановили наріжний камінь та заклали фундамент майбутнього храму. Батько настоятеля церкви пригадує, на той час багато людей не вірили в те, що будівництво церкви стане реальністю.
Дуже багато людей, які не вірили в те, що тут буде храм. Підходили до мене, до церков, членів церковного комітету, ось, і страшили. Казали, от Янукович прийде до влади, він вам тут покаже греко-католицьку церкву. А я йому кажу, чоловіче, мене не буде, вас не буде, а церква тут буде.
Сталося так, як і сказав цей чоловік. Чимало допомогла діаспора з Німеччини, і вже за рік в Городку побудували українську греко-католицьку церкву. Тоді ж було обрано і старосту храму. Ця людина і до сьогодні виконує свої обов'язки.
Як ми камінь перший положили, я тут вибрали мене люди старшим, ну якби старостою церкви. І я, як би сказати, її проваджу от вже десят, десяток літ. Вже десять років проваджу її. І от видно вже на, на як той казав, що ми, що ми зробили. Це все нашими ручками зроблено.
Вже десять років цей храм відвідує і городочанин Петро Притула. І до сьогодні чоловік пам'ятає, як вперше завітав сюди на службу Божу.
На лозову неділю я йшов святити лозу. Зайшов вниз вирізати лози, але бачу, йдуть люди сюди. Я от там живу вверху. Думаю, зайду, я хоч послухаю, що, як тут правлять, розумієте. Коли я зайшов, людей ще було не дуже багато, але почув на рідній нашій українській мові, то ще в Городку і не правили, ну, на старослов'янському. І мені сподобалося. Від, посвятив я лозу, прийшов додому і розказую своїм, бо вже старші не вони були. Кажу, там нормально правлять, по-українськи, все зрозуміло так. І ось з тих пір ми почали ходити, почали допомагати будувати церкву. І стали, вся моя сім'я перейшла сюди на службу ходити.
шостого травня пан Петро разом із іншими парафіянами у святковому вбранні прийшли на урочисте богослужіння. Святкову літургію очолив владика Василій Семенюк. А загалом радість храмового свята разом з мешканцями Городка прийшли розділити більше десяти священнослужителів різних церков Хмельниччини, а також із Тернопільщини та Закарпаття. В Божому слові миряни возвеличили ім'я Георгія Побідоносця, який своїм життям показав приклад істинної віри в Бога. Також молилися за мир в Україні та здоров'я і життя усіх її воїнів, які зараз змушені захищати нашу землю.
Причасті Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
Гору піднесім серця. Благодарим Господа.
Цей день був особливим і для дітей, четверо з яких вперше приступили до сповіді і урочистого причастя. До речі, ці ж дітки і були хрещені в цьому ж храмі.
Щоб ви пам'ятали, що Ісус є у вашому серці і ніколи, ніколи нічого злого не робив. Щоб ви молилися, добре вчилися і були чемні.
По закінченні літургії від архієпископа були вручені подяки народному депутату Олександру Герезі, а також найбільш активним та сумлінним парафіянам, які внесли чималий внесок у розбудову храму. Слова вдячності за співпрацю та рівне відношення до представників різних конфесій прозвучали і для місцевої влади.
Це є дуже важливо, що влада є з народу, що ці моменти переломні вже пройшли, і ми переламали всі разом хід історії. Тепер треба багато працювати. Працювати з Божим благословенням, з молитвою, з натхненням для того, щоб дійсно побудувати, побудувати ту країну, ту державу, ту націю, яку ми хочемо, про яку мріяли наші батьки і прадіди.
Всю святкову службу своїм співом супроводжували студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. По закінченні літургії було освячено нову споруджену дзвіницю та дзвони, які придбали за пожертвування парафіян. А на прощання владика Василій подякував настоятелю храму отцю Зиновію за багаторічні труди та ще раз привітав усіх віруючих із храмовим святом.